Добрий ранок, любі друзі. Я вже знов не сплю. На годиннику п'ять годин двадцять хвилин. А в мене повний треш. В цьому відео ви побачите ванна кімната, яка знаходиться в коридорі, коли, коридор, який знаходиться в котельні, і котельня, яка знаходиться у ванній кімнаті, та туалет посеред хати. Дивіться. Як вам? А? Ванна. Унітаз. Зразу тут котельня, тут пральня, роздягальня і коридор. А, в кого так є? У мене є. В додаток до цього всього, у мене вчора відвалилося кусок обоїни. Я тільки перед Новим годом їх поклеїла сюди. Бачите, я її обірвала. Ой, не знаю, що робити. Надо ґрунтувати знов потолок, надо його підшпаклювати і міняти обоїну. Хоча б вже цю сторону. Он я її викинула, бачите, біля груби валяється. Ну, зато є свої плюси. Можна запалити грубу, є бумага. Ви побачили всі мінуси. Тепер перейдемо до плюсів. Розповідаю. Ви палите грубу. В хаті тепло. Ідеально. Тут виходить як сауна. Набираєте собі в ванну воду і приймаєте собі тут в, в ці м, мокрі, ладно, ванни приймаєте собі тут, пенні. О. Сядаючи на унітаз, ви зразу автоматично, не вставаючи, маєте в цьому біде. Он краник, берете душ, сидя на унітазі, може, все переключається, все робиться, гаряча, холодна вода. Зразу лежить полотенечко, можна зразу витертись. Дальше. Стиральна машина. Автоматично, коли вам лень встати з унітаза, помившись, і викинути свої грязні носочки чи там штанішки, ви автоматично знімаєте, викидаєте їх у стиральну машинку, залазите у ванну і миєтеся далі. Ну, ми миємося душом з малою своєю. Показую вам ще один лайфхак. Що вам нагадує оцей шкафчик встроєний, вмурований? Нічого не нагадує? Надіюсь, ви вже догадалися.
Цей шкафчик я взяла. Тут стояв умивальник колись, а це тумбочка з нього. Умивальник зараз в гаражі, так як мені треба було поставити стиральну машину. Я заглушила там за стиралкою умивальник, туди поставила шланг, воду підключила до стиралки з краном. У мене автоматично машинка працює. Шкафчиком що робить? Тут було старе-старе вікно колись, бо це ж стара хата. Бачите, там всередині? О, вікно. З кухні я там зробила. Там не видно, що там вікно, а тут було вікно. Спочатку я його використовувала, це вікно, як полочку. Но я думаю, що ж мені полочка, якщо можна зробити шкаф повноцінний, денег що ж нема, щоб заказати шкафи, так як у людей нормальних. Ну, тут креатив. Беру нижню оцю штучку, оцю, перекручую її, получилося в нас обзор. І він туди дуже хорошо зайшов в те вікно. Просто гіпсокартоном зробила каркас по вікну, по краям везде. І вмурувала його туди. І получився в мене такий шкафчик. Сюди автоматично зробила зеркало. Для того, щоб коли помити голову, у мене ось є фен, який підключається сюди, є для нього розеточка. Автоматично сушимо голову в теплі. Захотіли в туалет, зразу сходили. Захотіли роздягнутися, зразу є роздягальня, роздягнулися, сходили, помилися, вийшли, все включено. Да, шутки шутками, звісно, но такова жизнь зараз в мене. Я розумію, що це виглядає дуже-дуже інтересно і смішно, і по-глупому, но реаліті у нас зараз такі. Унітаз з ванною поставити нема де. Ну, тим більше, що це поставили ще до мене, там воно все замуроване. Все там воно таке, що я його сама не перероблю, по-другому я нічого не придумала. Як просто поклеїти тут обої, які в мене осталися із моєї комнати, зробити таку стіну, щоб не купляти нові обої. Бо то все опять-таки дорого. Купила сюди рулончик з остатків в магазині, заклеїла. Потолки заклеїла обоями, які в мене осталися з тієї кімнати. Ну, як бачите, от видите, який вот результат. Але нічого, в мене є ще такі обої, я щось собі придумаю. Так що, друзі, таке в нас сьогодні вийшло відео. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам цікаво. Я вам ще не таке розкажу і покажу. У нас тут життя без фільтрів в селі. Коли заходиш з двору, з кухні, попадаєш автоматично в кімнату лофт.
Тут тобі шторки. Тут оп, оп. І грубо превращається легким движением руки у лежанку для котів. І все, і нічого ніхто не бачить, не видно. Та й до мене ніхто не ходить. Так що якось так. Ще забула вам показати дуже один великий плюс. Коли я встаю в себе в комнаті, і мені треба сходити туди. Ну там же ж темно, правда? А в мене є прохідний виключатель. Оп, оп, автоматично світло. Оп, нема. Оп, є. От такі в мене плюси. І ще.